Друзі, вітаю на Рівненщині. Сьогодні у нас відео про фундук. Хочу вам показати, в якому стані молоді саджанці при різній висоті стовбура при посадці. Так, а тут у нас саджанці, які ми садили, е, що були з такої некондиції, так сказати, кореневою системою. От два каталонських, отакий пеньок. Вже він почав рости. І два штучки барселонських. Ну, як мінімум, хто бажає чотири саджанця, навіть п'ять, то на осінь точно будуть. Тут вони на дорощуванні. Я про них, чесно сказати, забув. Піде дощик, я їх замульчую і буду активно підливати, щоб стимулювались корені. А хочу показати ще вам той фундук, який ми садили цього року. Ось тут доверху, до речі, це діляночка, де ми мульчували її. Тут, правда, і зілля було, понаростало, але лонтрел гарненько справився, однорічне зілля, воно добре обробляється гербіцидом. І тут я вам скажу, наглядно видно, що чесничок, він більший. Ось сорт каталонський. Нагадаю, що частину я посадив отак обрізав, там на пів метра, а частину обрізав під пеньок. Зараз ми глянемо. Для того, щоб в кін... Для того, щоб в кінці сезону ось під пеньочок обрізаний. Також не було тут жодної бруньки, але я вже по досвіду знаю, що вони собі знайдуть дорогу, проб'ються, і вони їх пробилося аж ціла купа. Так само я той рік його обрізав взагалі під пеньок, хоча це було високоросле дерево. І оце в нього вже другий рік вегетації. І є такий от приріст уже до метра, але це тільки початок, ще все літо попереду. Ось аналогічно пеньочок якийсь. Так само нічого не було. Ось вже тут і он тут пробиваються бруньки. Ну, ось аналогічно пеньочок. Надо зловити тільки дощ нам виполоть цей бур'ян. І тут у нас гілочка вроді би була посюдова, і он з неї такий вже приріст. Ну і з нижніх теж он пробивається. Тобто не треба боятися обрізати під самий низ. А ще раз кажу, в кінці сезону ми порівняємо, що наскільки виросло. Один я залишив без обрізки взагалі. Як був, так і посадив.
Також проляли сьогодні від молоді наші саджанці від личинки травневого жука. Зразу не забуваємо мульчувати, тому що великі дерева дають собі яку-не-яку тінь, а от маленькі молоді саджанці, вони всі знаходяться під палючим сонцем. А на сонці тут може бути вже і до п'ятдесяти градусів. Можете побачити вже, як порозпускалися дерева. Е, до речі, зараз активно зав'язується горіх. Так, не знаю, де це вам показати. Вночі, коли при ліхтарі кропиш, дуже добре видно зав'язі молоді. О! Ось тут нахали вже видно, як в'яжуться горішки. Активно для зав'язів нам треба давати бор. Ну, це ще треба було дати, десь починати давати десь в другій декаді травня, тому що починає запліднюватися в червні. І наразі я от роблю таку обробку. Ну, стандартно даю три двадцятки, даю актару, даю енджіо. Це системники контактні проти різних комах. Даю колофермін заліза або хелат заліза, в кого що є. І даю бор. От такою сумішю зараз оброблю дерева. Саме головне, ще від моноліозу даю топсин. Ну, а потім вже через два тижні е, повторюю цю обробку, тільки замість топсина по плодам вже працюю з кором. І, можливо, там поміняю якийсь інсектицид. Тобто мікродобриво, або рідке, або три двадцятки, неважливо. Далі фунгіцид топсин, далі інсектицид, системник плюс контактний, хелат заліза і бор. І бор. Зараз дуже головне дати бор. Буду культивувати сьогодні міждурядку, фрезувати. Тут у нас цвіте клевер, а точніше декоративна конюшина. Якось я її сіяв, сіяв. Сіяв під кожен приствольний круг. Ось на каталонському гарно видно. І там на першому ряду вона вже позмикалась, трошки розмножається. Ну, якби я тут не фрезував, то вона б теж все було б тут в конюшині. Наразі хочу пофрезувати міждурядку, посіяти жито на сидерат і як бар'єр від бур'янів, а потім пробувати вже засівати травичку, щоб вже який не який в садка був вигляд. Так, ну зараз перейдемо до наших відводків. Ось видно, пригнута була гіляка. Бачите, вже Випрямляються гілочки, бруньки йдуть вверх. І от сантиметрів двадцять будуть, е, гіляка відцеплюється, внизу рихлиться земля, робиться канавка і потихеньку починає підсипатися. А внизу паралельно е, на тій стороні пагона, що пригнутий до землі, що торкається землі, робимо ножом, е, зішкрабуємо ножем верхній шар кори для активного утворення коренів. Ну, бажано зразу чимось паралельно підмульчовувати. І для того, щоб швидко йшов розвиток коренів, активно-активно поливати. Ось тут на, на трапезундіку аналогічна ситуація. Ну, ще трошки треба. Тут паралельно декілька гіляк пригнуто. От активніше підростуть вверх, так само будуть пригинатися. Ну, тут не наглядно видно, зараз підійдемо до, до більш наглядного прикладу. Ось тут на шедеврі дуже, дуже добре видно, як цей процес відбувається. Ну, в подальшому, по мірі, по мірі росту і того, як буду засипати, буду все показувати. Все починається з того, що ми з самого початку, як нас вже пройшли постійні приморозки, ми пригинаємо гіляку. Ось нас видно вже по десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, є гіляки, де більше, де менше. Е, попроростали бруньки. Значить, де густо, ми проріджуємо, тому що не буде як викопувати. Все одно це в нас не будуть нормальні горіхи. Ну, тобто будуть, але буде мало кореневих. Першим етапом ми проріджуємо ті, що вниз ростуть, і ті, що густо. Е, значить, в кінці тут два варіанти. Раніше я от кінець так загинав, вбивав кілок, підв'язував. В цьому році попрактикую його, щоб він повністю горизонтально була гіляка. Тут оставимо два. І тут так само ті, що близько до дерева, ми також їх поодломимо, тому що ми тут нічого не зробимо. Так, в принципі, цей і цей. Все. Далі нам потрібно зрихлити землю. Ну, я тут перекопав, пролив також хлорпірифосом, бо е, був тут комашник.
А комахи ж самі ж по собі шкоди не чинять, але вони розносять різну тлю і різних других шкідників на наше дерево. Так, далі нам треба зробити такий ще важливий прийом. Ах, блін, бачите, не там зламав і росте один знизу, але нічого. Такий важливий прийом. Гострим ножем нам треба легенько пошкрябати кору з нижньої частини гілки, для того, щоб в цьому місці активно стимулювалася коренева система. Все. І в мене є такі от крючки, ще з минулого, з минулих саджанців осталось. Хто робить обрізку, можете зарані собі заготовити з деревини такі крючки. В принципі, це не проблема. Ось такого плану. І нам цю гіляку тепер треба прижати до землі. Тут нам треба її прижати сильніше. Відповідно, я візьму тут металевий крючок. І далі нам бажано зробити канавку, в яку ми вложимо нашу гіляку, рівчачок. Можна це сапою робити, я забув взяти її. Все, зробили рівчачок такий. Наша гіляка ховається. Тут можна з краю, де вигін, підсипати щось. Так, тут нам треба плотно прижати. Угу, прижав. Так. До речі, дощ ніби йшов десь, але ніфіга він не намочив. Все. І от в декількох місцях ми прижимаємо. Ну, зазвичай в двох місцях достатньо, тут достатньо просто присипати. І де гіляки більші, в принципі, тут можна було б так залишити, і по мірі росту ми вже підсипали б. Але так як я хочу вам наглядно показати, то нам треба це все засипати. Зараз я візьму е, якийсь інструмент. Так, далі ми беремо будь-який зручний інструмент, будь то сапа, у мене отакий підрихлювач, чи як він зветься, правильно, я не знаю. І ми тут засипаємо нашу гілку. Існує купа способів. Є варіанти, де по мірі росту оцих зелених пагінців ми підкидуємо землю. Я зазвичай, зараз у нас засуха, Зазвичай загортаю, підливаю і мульчую. І, в принципі, потім тільки підливаю, а тут у нас вже утворюється коріння. Ну, по-нормальному, я ж говорю, можна почекати, поки вони отак, вони самі вже, як тільки ви вложили гіляку в канавку, вони самі вже піднімуться, тоді підсипаєте. Просто, щоб не відложувати це відео, не затягувати його ще на тиждень, тому що почав я його знімати двадцять сьомого травня. Тут трошки більше заглубимо, то я вам так покажу. А ви собі вже спробуєте по-своєму, якщо будете пробувати, звісно. Ну, зараз я мульчувати не буду. Наразі, якщо більше, можна зразу замульчувати. Я підожду, поки воно підросте, підгорну ще землі, тоді вже пролью, замульчую. Можна я випущу шорт і покажу, як це виглядає. Можливо, там десь по чеснику відео просто зверну на це увагу. Все, ось така проста технологія. Біля фундука, до речі, під деревом, до речі, ось у нас тут є купа порослі. Ну, тут мало, а зазвичай під іншою купа порослі. Щоб не чекати, поки вона не подерев'яніє, не вирізати, її можна легко вищипати. По одній-дві великі порослі я залишаю для відводків на наступний рік. Все остальне вищипали і все. Ось зараз на іншому дереві покажу, наглядно видно буде. Тут з краю можна більше чуть нагорнути. Дуже просто, кожен може розмножити, якщо у вас навіть там один фундучок є, кожен або якийсь цікавий цінний сорт, кожен може розмножити собі своє дерево таким чином. Ну, в подальшому ми ще до нього вернемося. Я вам покажу на прикладі цієї гіляки, як воно далі буде все підростати. Ось те, про що я казав. Маємо купу порослі, і от ви бачили осінню чи весною ранньою я її всю вирізаю, залишаються пеньки. Зараз, поки вона ще не дерев'яна, ось тут пеньки тогорічні. Її всю можна елементарно вирвати, навіть секатором, поки молода, чи ножем. І не буде пеньків. От вже вона починає дерев'яніти, яка грубша. Можна попробувати. Просто я хочу залишити пару кущиків на це, на відводки на наступний рік, тому що є запити. Можна попробувати її викропити там гліфосатом чи якимось десикантом. Дерево, в принципі, постраждати не повинно, тому що коріння тут уже доволі велике. Залишаю один відводок з цієї сторони. І тут так само, ось дивіться, який от відводок гарний. Росте з порослі. Вже він починає дерев'яніти.
І два відводка з іншої. Все, що тут внизу, ми його поки молоде обломимо, воно нам буде тільки заважати. Головне вчасно робити ці процедури, і в принципі все буде у вас окей. Ось таке, друзі, сьогодні вийшло відео. Це ще запилювачі, треба їх звідси викопати, десь, напевно, утилізувати ті, що залишились. Так, я не придумав, де їх розсадити. Це дика ліщина. Тут крупніший горішок, це точніше не зовсім дика ліщина. Тут крупніший горішок, ніж звичайно лісової ліщини. Але я давав її як запилювач, можливо, десь би на межі посадив би. Але немає в мене такої межі, тому десь її, напевно, прийдеться звідси викопати і не знаю, що з нею робити. Все, далі обрізаю стрілку. По стрілці випущу ще коротке відео, чим обробити після обрізки. Тому, кому цікава ця тема, підписуйтесь. Всім дякую за активність, за підтримку, за участь у розвитку каналу. Всім бажаю вдалого сезону і мирного неба. Ну а наразі пока.